Міг згоріти у автівці. Протягом вихідних на Буковині трапилось декілька аварій. В селі Оршівці внаслідок ДТП загорілись два автомобілі. 27-річний житель міста Вашківці, керуючи вантажівкою МАН, зіткнувся із припаркованим на узбіччі автомобілем «Ауді», в результаті чого транспортні засоби зайнялись. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 20 квадратних метрів. Вогонь знищив два автомобілі. Унаслідок ДТП кермувальник вантажівки отримав численні тілесні ушкодження. Лікарі швидкої медичної допомоги госпіталізували потерпілого до медичного закладу. А по вулиці Вокзальній у Чернівцях 66-річний водій автомобіля «Опель Астра» допустив наїзд на жінку-пішохода. Унаслідок аварії 53-річна чернівчанка отримала травму ніг. Медики доправили потерпілу до лікарні для надання необхідної допомоги. Ще одна автопригода трапилась в селі Годилів. 24-річний житель села Тисовець, керуючи мотоциклом, допустив наїзд на 75-річну жительку Чернівців. Жінку шпиталізували. У Чагрі 48-річна чернівчанка не впоралась з керуванням автомобіля Volkswagen Caddy та допустила перекидання транспортного засобу в кювет. Водійку доправили до лікарні. Щодо усіх ДТП тривають досудові розслідування.